Сьогодні, спілкуючись з суддею одного з районних судів міста Києва, почав, почув дуже цікаву думку. Коли в розмові суддя сказала: а що у нас для нашого захисту є? Ми є у вас, а ви є у нас. Тобто у суддів є адвокати, а у адвокатів є судді. От і все. Весь, весь той суб'єктний склад, який захищає нас. Так от, такий висновок, який зробила суддя і відверто висловила мені, мене не здивував, а дуже порадував, що на кінець-то багато хто судей це зрозумів. Бо ті розмови, які ходять серед адвокатів, що навіть при поганій владі адвокати всім потрібні, от, стали розуміти і багато хто з суддів, не сильно вивчаючи там особливості кримінальної відповідальності щодо, скажімо, якихось там.